Привіт! Я Борис Лозовський, і це мій канал «Бедуїн». Чому Бедуїн? Тому що це абревіатура від бездурнів і негідників. Скажете, що жити без дурнів і негідників не вийде, я з вами погоджусь. Але ж кожен бедуїн рано чи пізно знаходить в пустелі оазис, в якому може відпочити тілом і душею. Є надія, що мені пощастить. Тепер про контент. Я багато років розважаюсь тим, що колекціоную смисли. Це можуть бути якісь невідомі раніше факти, які докорінно змінюють мої уявлення про ті чи інші явища. Це можуть бути якісь парадокси, це можуть бути якісь інтерпретації вже відомих мені явищ, але про які я таким чином ніколи не думав. Це і відповіді на запитання, на які я довгий час не мав відповіді. Їх назбиралось вже досить багато і захотілося з кимось поділитися, можливо, комусь стане в пригоді. Щоденна повістка втомлює. Якщо не зубожіння, то геноцид, якщо не тарифний, то податковий. І так 30 років. Набридло. А ще війна. Легіон стратегів і полководців. Може, вдасться знайти партнерів на більш загальні теми. І ще, як казав хтось розумний, в наших розмовах не вистачає софістики. З часів Платона софістика – слово лайлива. Філософ – це круто, він шукає істину, створює теорії, які пояснюють світ, будує концепції, генерує ідеї. А що софіст? Базікання заради базікання? З одного боку це так, а з іншого – софіст чесніше інтелектуально. Він не має потреби ранжувати факти під ідею, а ті, які під ідею не підходять, ігнорувати. Пам'ятайте, як у Гегеля, якщо факти суперечать моїй теорії, то тим гірше для фактів. А ще софістика – це чудове тренування для мозку, спосіб знаходити аргументи, пояснювати парадокси. Тому багато з того, що ви почуєте, буде, м'яко кажучи, дискусійним, але буде можливість посперечатись і пошукати істину. І останнє. Я не шоумен, і відео дається мені важко. Можливо, ви це вже побачили. В мене краще виходять тексти, до речі, їх я теж буду публікувати. Але контекст змінився, люди хочуть розважатись, їм потрібне відео, тому вирішив спробувати. І тому пропоную угоду. Від вас скащуха, від мене обіцянка тренуватись. На цьому все. Якщо авансом поставити лайк і підпишетесь на канал, буду вдячний. Побачимось.